Лише в Христі, лиш в Бозі, у ньому мій спокій. За все я переможу, опора й захист мій. Лиш ним стаю сильніша, з ним переможу все, здолаю перешкоди на шляху до неба. Я не буду боятись, я не буду страшитись, Господь сила моя, так він сила моя, він поведе мене у вічний дім небеса, з ним вічно буду я. Бог моя скеля, і Бог є твердиня, і міцно поставлені ноги мої на скалі. Лиш маю захист, підіймуться крила, мене піднесуть над землею блакить. І я не буду боятись, я не буду страшитись, Господь сила моя, так він сила моя, він поведе мене у вічний дім небеса, з ним вічно буду я.
Вітаю вас у цей вечірній час. Давайте ж знову, як ми вже зазвичай, відкриємо Слово Боже і будемо його читати, декілька думок, і будемо молитися за пройдений час, який ми змогли сьогодні прожити, за цей день дякувати, просити Бога за ось ті потреби, які є в кожній людині, тому що ми тут на землі, хтось хворіє, хтось переживає за війну в Україні, хтось за хвороби, і в кожному є за що подякувати, і я впевнений, є за що попросити у Бога, щоб Бог втрутився і допоміг нам правильно сприймати ті обставини, в яких ми знаходимося. Отож, слово для роздумів записане у Євангелії від Івана, четвертий розділ, будемо читати із шостого тексту.
Євангеліє від Івана чотири, шість. Там же була Якова криниця, і Ісус, дорогою зморений, сів отак край криниці. Було коло години десь шостої. Надходить ось жінка одна з Самарії набрати води. Ісус каже до неї: «Дай напитись мені», бо учні його відійшли були в місто, щоб купити поживи. Тоді каже йому самарянка: «Як же ти, юдеянин, бувши та просиш напитись від мене, самарянки, бо юдеї не сходяться із самарянами». Ісус відповів і промовив до неї: «Коли б знала ти Божий дар, і хто той, хто говорить тобі, дай напитись мені, ти б у нього просила, і він тобі дав би живої води». Каже жінка до нього: «І черпака в тебе, пане, немає, а криниця глибока, звідки ти ж маєш воду живу? Чи ти більший за нашого отця Якова, що нам дав цю криницю, і він сам із неї пив, і сини його, і худоба його?» Ісус відповів і сказав їй: «Кожен, хто воду цю п'є, буде прагнути знову, а хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік, бо вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне». І наступне коротеньке місце, яке ми ще зачитаємо, записане у Євангелії від Івана, сьомий розділ з тридцять сьомого тексту. А останнього великого дня свята Ісус стояв і кликав, говорячи: «Коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його». До речі, якщо подивитися, що це за свято було, то дещо вище е, звучить, що це свято кучок. Одне із великих свят для кожного єврея. Свято кучок ознаменувало собою те, що люди, вони виходили із своїх домівок, де вони вже нажили своє добро, де їм було комфортно, де в них були хороші, можливо, матраси, як на той час. І вони виходили за межі свого будинку, і їхнім обов'язком було протягом семи днів поставити намет і жити у ньому. Жити у ньому як згадку про те, що Бог виводив їх сорок років, і вони жили у наметах, як єврейський народ, і Господь вивів їх, в принципі, із єгипетського рабства. І це було для них нагадування, свято нагадування. Їхнім обов'язком під час цього святкування було справді веселитися. Було багато питва, їжі, святкування, люди приймали гостей. Вони не мали нічого робити, особливо в перший і в сьомий день, а всі остальні дні вони могли щось там робити біля свого намету. Але це було справді грандіозне свято. Свято питва і їжі, свято живота, можна так назвати, коли люди справді ось в тому наметі розуміли, що Бог навіть у наметі міг дати для них велике благословіння, і вони пережили сорок років подорожі через пустелю, де було досить некомфортно, проте Бог їх зберіг і довів їх у землю обітовану. І ось цікава думка. Подивіться, під час цього святкування, коли настав вже кінець цього святкування, Ісус Христос говорить, що хто хоче пити, нехай прийде до мене, і ріки живої води потечуть із нього. Якісь дивні слова, якісь дивні слова говорити під час ось такого святкування. Ніби коли вже шостий, сьомий день, коли вже всі наїлися, коли вже всі напилися, коли вже всім добре, коли вже про їжу абсолютно не думаєш, про питво також не думаєш, все якби добре. І ось тут Ісус у самий фініш цього святкування починає говорити, хто прагне? І видається якесь нелогічне питання. Чи є взагалі серед ось присутніх ті, хто прагнуть? І він продовжує далі. Нехай ті підійдуть до мене, і я дам їм ту воду, яка їх, їм забезпечить, що в них не буде спраги, і вони будуть мати вічне життя. Цікаво про те, що Ісус Христос, Він говорить про духовні речі. Ми всі з вами знаємо, що ми складаємося як з тіла, так і з духовної складової, яку ми не бачимо. Проте Христос, Він розуміє, що наша душа, вона також прагне. І людина може святкувати, людина може робити різні шоу, людина може перебувати на весіллі сім днів, і ніби здається, що все добре. Але десь там всередині під час цього святкування загубилося основне, загубився Бог. Люди святкували, люди ходили один до одного в гості. Люди, можливо, згадували, як вони гарно жарили шашлик з баранчиком, як вони робили, можливо, якесь там першосортне вино дуже добре, дуже смачне, яке там не визиває сп'яніння, і вони ділилися між собою певними, можливо, якимись рецептами, так як це було прийнято у їхній традиції. Було все добре, але не було основного. Не було те, що кормить нашу душу. І Христос, бачачи цих людей, бачачи, що все добре, але з душою не добре, вигукує: коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть з утроби його. Це ж він казав про Духа, що мали прийняти його, хто вірував в нього. Ми знаємо, що всі християни, хто вірують в Ісуса Христа, вони отримують Духа Святого як подарунок. Він нас веде, Він нам допомагає, Він нас докоряє. Як важливо нам щодня пам'ятати, що ми складаємося не тільки з тіла. Ми є вічні. І наша душа потребує також їжі. І ось ці тексти, які ми читали, вони про це і говорять. Ми можемо робити багато хороших речей. Ми можемо турбуватися за наш благоустрій. Ми можемо думати про війну.
як її перемогти нашого ворога. Проте, коли ми не турбуємося про нашого духовного чоловіка, вона буде, душа наша буде прагнути, буде чогось не хватати. І Господь, Він говорить, що кожна людина має пити від Духа Святого. Читати Слово, молитися, перебувати в єднанні один з одним. І це забезпечить те, що ріки живої води потечуть із нас. І інші люди, які є навколо нас, вони зможуть напитися з цієї води. Ми можемо сказати правильні слова. І коли всі, можливо, турбуються про ковбасу і бутерброд, ми скажемо про щось головніше. І людина справді це оцінить і зрозуміє, що ви даєте їй щось більше, ніж просто земне благо. Нехай Господь нагадає нам ще раз ось ці слова, хай вони закарбуються в нашому житті, не тільки сьогодні на ніч, а завтра, коли ми проснемося, будемо думати про життя і будемо пам'ятати, що наше життя, воно справді вічне і ось там на небесах. Амінь.